У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила на війні чотирьох героїв. У Ковелі п'яний водій протаранив авто патрульних. Литва допоможе повернути чоловіків призовного віку в Україну. Слава Україні! В ефірі ранкові новини першого травня. У студії працює Ангеліна Гущина і далі розповім про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних новин, які сколихнули Волинь. На війні загинув захисник Леонід Залевський. Воїн був родом із села Іванівка Берестечківської громади. Захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Семенівка Донецької області. У ще одній волинській громаді теж втрата. Помер захисник Василь Майструк, воїн тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, житель села Люб'язь, став на захист держави в червні дві тисячі двадцять третього року. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, перебуваючи в лікарні міста Запоріжжя від тяжкої хвороби, воїн помер. А двадцять сьомого квітня зупинилось серце військовослужбовця із Володимирської громади Ігоря Стецюка. сорокавосьмирічний рядовий воював у складі Зе Ес У, починаючи з літа дві тисячі двадцять другого року. В Ігоря Стецюка залишилась дружина та двоє синів. Прощання із воїном відбудеться у місті Володимир. Крім того, на війні з окупантами загинув сорокашестирічний військовослужбовець з Волині Микола Гінайло. Воїн був мобілізований третього серпня дві тисячі двадцять третього року, мав звання сержанта. Загинув Микола Гінайло двадцять восьмого квітня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Захисника залишилася в Мельниках дружина і троє дітей. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам воїнів, які віддали своє життя за Україну. Волинські митники на посту у Устилуг у подорожнього серед особистих речей виявили дві старовинні ікони, що можуть мати історичну чи культурну цінність. Їх чоловік намагався вивезти за кордон. Ікони вилучили та передали на експертизу. Остаточні висновки за експертами та слідчими. У Луцькому районі хлопець потрапив під колеса авто. Як повідомили у поліції, автопригода трапилась двадцять дев'ятого квітня по вулиці Миру у селі Городище. дванадцятирічний житель громади, керуючи електросамокатом, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Опель» під кермуванням двадцятиоднорічної жительки Боратинської громади. Внаслідок Д Т П хлопця госпіталізували. Слідство триває.
На Волині затримали двох чоловіків за збут наркотиків. Як повідомили у поліції, забороненими речовинами торгували тридцятидев'ятирічний житель Нововолинська та двадцятидворічний мешканець Благодатного. двадцять дев'ятого квітня за місцем проживання фігурантів поліцейські провели санкціоновані обшуки. Вилучили канабіс, таблетки наркотичного засобу бупренорфін, психотропні речовини альфа-пі ві пі, зіп-пакети, пристрій для подрібнення, лампи з нашаруванням наркотичних та психотропних речовин, а також мобільні телефони. П'яний водій протаранив авто патрульних. Це сталося у неділю близько двадцять третьої години вечора. Б М В рухалася по дорозі з технічною несправністю, тож поліцейські миттєво увімкнули проблискові маячки, щоб зупинити легковик. Однак водій проігнорував та продовжив набирати швидкість, порушуючи Пе Де Ер. Невдовзі автівку заблокувало, однак після зупинки керманич в'їхав у службовий автомобіль. А опісля цього і взагалі намагався втекти. Щоправда, від'їхати далеко втікачу не вдалося, незабаром його наздогнали та затримали. З'ясувалося, що легковиком керував сорокадворічний чоловік. Під час спілкування інспектора у нього виявили й ознаки алкогольного сп'яніння. Також у транспортному засобі перебувала семирічна дитина. На щастя, у цій автопригоді всі залишилися неушкодженими. Ну що ж, переходимо до загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують завдавати ударів по Харкову. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, тридцятого квітня росіяни обстріляли місто ракетами. Сталося два прильоти по цивільних будинках, загинув один чоловік, ще семеро було поранено. Перше влучання зафіксовано в Київському районі на території гаражного кооперативу та адмінбудівлі. Понад сорок гаражів розтрощені, зайнялись автомобілі. Другий удар здійснено по Холодногірському району, внаслідок чого пошкоджено дві цивільні будівлі. Також в Одесі кількість загиблих від ракетної атаки двадцять дев'ятого квітня вже зросла до п'яти. У лікарні помер ще один чоловік шістдесяти чотирьох років. Загальна кількість постраждалих становить тридцять дві людини, повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Наразі у медзакладах продовжують лікування двадцяти трьох постраждалих, серед них четверо у вкрай важкому стані, зокрема чотирирічна дівчинка. Серед загиблих проректор з питання навчально-інноваційного розвитку, а також економічної діяльності Академії Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Україна не планує примусово повертати чоловіків призовного віку за кордону. На цьому наголосила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина в інтерв'ю Die Deutsche Welle.
Вона зазначила, що надання своїх даних територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки не означає автоматичну мобілізацію вже на фронт. Стефанішина зауважила, що у травні Україну відвідає єврокомісарка з питань внутрішніх справ і міграції Ілва Йогансон для обговорення з українською владою питання подальшого юридичного статусу українців за кордоном. Адже чинний механізм тимчасового захисту в Є С діє до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Печерський районний суд Києва ухвалив зняти електронний браслет з митрополита У П Ц М П Павла Лебедя, причетного до підривної діяльності проти України. За інформацією «Української правди», попри клопотання прокурора про продовження обов'язків обвинуваченому митрополиту у повному обсязі, суд задовольнив клопотання частково. Тож рішенням суду йому не продовжено дію обов'язково носити електронний засіб контролю. Проте обвинувачений і досі зобов'язаний не відлучатися з місця свого проживання без рішення суду, крім невідкладних випадків, пов'язаних з небезпекою для життя та здоров'я. Також він має утриматись від спілкування з потерпілими та свідками у кримінальному провадженні. Нагадаємо, першого квітня дві тисячі двадцять третього року митрополиту Павлу вручили підозру в порушенні рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань та глорифікації учасників збройної агресії Р Ф проти України. Литовці планують побудувати нові школи-бомбосховища в шести областях України – на Одещині, Донеччині, Запоріжжі, Миколаївщині, Сумщині та Чернігівщині. Про це заявив глава Литовської громади з відбудови України Артурас Жарнковськіс в інтерв'ю Укрінформу. У деяких українських регіонах діти через повномасштабну війну не можуть ходити до шкіл. Це величезна проблема. А якщо пригадати ще й попередні ковідні обмеження, то виходить, що це вже четвертий шкільний рік, коли діти не ходять до шкіл, каже Жарновськіс. Кабінет міністрів України виділив ще п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень для закупівлі дронів. За ці кошти триста тисяч безпілотників поставлять силам оборони України. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Виділені кошти – це додатковий ресурс до тих сорока трьох і трьох мільярдів гривень, які держава вже виділила на безпілотники в цьому році. Кошти підуть адміністрації Держспецзв'язку, яка займається відповідними закупівлями. Президент Литви Гітанас Науседа погоджується з необхідністю повернення в Україну чоловіків призовного віку, які проживають за кордоном. За його словами, українській владі потрібно розробити мобілізаційний план. Відповідну заяву він зробив двадцять дев'ятого квітня. В Україні мають бути засоби й інструменти, щоб запросити своїх молодих чоловіків служити своїй батьківщині. Ми маємо співпрацювати з Україною в усіх сенсах, сказав Науседа.
За останні три роки понад п'ятдесят тисяч неповнолітніх біженців зникли безвісти після прибуття в Європу. Про це свідчать результати дослідження журналістської групи Lost in Europe, передає Громадське з посиланням на сі ен ен. Тобто це означає, що в середньому за день зникають близько сорока семи дітей-мігрантів. І це лише задокументовані випадки. Справжня кількість може бути більшою. На болотах продовжує палати. У Підмосков'ї тридцятого квітня спалахнула масштабна пожежа на складі поліетилену. Про це пишуть російські телеграм-канали. Як зазначається, площа пожежі на складі становить дві тисячі триста квадратних метрів. З будівлі евакуювали тридцять людей. В російському ем ен ес зазначили, що швидкому поширенню вогню сприяє високе пожежне навантаження. Попередньо про постраждалих інформації немає. На місці працювали близько сімдесяти фахівців та двадцять дві одиниці техніки. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре, побачимось!